Ми запитали наших клієнтів про їхні плани.
Організувати екопікнік. Сміття саме ж себе не прибере.
Втілюйте плани разом з Укрсиббанк BNP Paribas Group.
Доброго ранку. Роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера». Ми з вами наступні 6 годин. Мене звати Анастасія Даугуле. Випуск новин на часі. Одеса цієї ночі перебувала під ударом ворожих дронів. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Кіпер, унаслідок атаки загорівся приватний житловий будинок, склад дитячих іграшок та резервуар із пальним. Інформацію щодо постраждалих наразі уточнюють. На місці прильотів працюють екстрені служби. Гучною була ніч у російській Рязані. Місцеві жителі пишуть про соцмережах про ймовірну атаку дронами. Нарахували понад 10 вибухів. Гримало і в області, у районі військової авіабази Дягілево. Раніше, нагадаю, безпілотники кілька разів атакували Рязанський нафтопереробний завод. Проліт дронів цієї ночі зафіксовано також над Курськом, а в Курчатові Курської області було чути вибухи. У місті спалахнули пожежі. У Москві та Підмосков'ї теж заявили про атаку ударних дронів. Мер російської столиці повідомив про начебто 6 збитих безпілотників. А в аеропортах Жуковський та Домодєдово запровадили план «Килим». Українська та американська делегації сьогодні зустрінуться у Джидді у Саудівській Аравії. За даними українського МЗС, говоритимуть про шляхи досягнення миру та подальше партнерство між Україною та Сполученими Штатами. Також, можливо, буде підписана угода щодо корисних копалин. Українську делегацію очолить голова Офісу президента Андрій Єрмак. Разом із ним вирушили його заступник Павло Паліса, міністр закордонних справ Андрій Сибіга та міністр оборони Рустем Умєров. США представлятимуть держсекретар Марко Рубіо, радник з нацбезпеки Майк Волц та спецпосланець Стів Віткофф. Будь-яка угода про припинення війни потребуватиме від України територіальних поступок. Таку думку висловив державний секретар США Марко Рубіо перед вилітом до Джидди. Рубіо заявив журналістам, що Україна та Росія мають бути готові до складних рішень. Він відмовився конкретизувати можливі пункти майбутньої мирної угоди, однак наголосив, що військовим шляхом війну завершити не вдасться. Глава Держдепартаменту також вважає перспективною пропозицію щодо часткового припинення вогню. Нагадаю, раніше видання Financial Times писало, що українська сторона може запропонувати для початку обмеження на удари дронами, далекобійними ракетами та атаки у Чорному морі.
Ми повинні зрозуміти українську позицію, щоб мати загальне уявлення про те, на які поступки вони готові піти. Ви не досягнете припинення вогню та кінця цієї війни, якщо обидві сторони не підуть на поступки. Це просто очевидно.
Напередодні зустрічі у Саудівській Аравії президенту США Дональду Трампу зателефонував прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Говорили про майбутній мирний процес. Стармер наголошував на важливості відновлення обміну розвідданими між США та Україною. Крім того, британський міністр закордонних справ Девід Леммі провів окремі переговори з українським та американським колегами. Сторони узгоджували підходи щодо досягнення тривалої безпеки для України. Перед стартом переговорів у Джидді Саудівську Аравію відвідав президент Володимир Зеленський. Зустрівся зі спадкоємним принцом, прем'єр-міністром королівства Мухаммедом бін Салманом Аль-Саудом. Подякував, зокрема, за організацію зустрічі делегації України та США. Президент вкотре наголосив, що Україна хоче якнайшвидше досягти миру і налаштована на конструктивний діалог. Також обговорили можливе посередництво Саудівської Аравії у звільненні військових і цивільних полонених та поверненні депортованих дітей. А ще обмінялися думками щодо форматів гарантій безпеки і того, якими вони мають бути для України, щоб війна не повернулася знову. Володимир Зеленський розповів про наміри України продовжувати нарощування власного оборонного виробництва та можливі спільні проєкти у цій галузі. Паралельно з переговорами у Джидді у Парижі відбудеться саміт військових представників країн НАТО, де обговорять формування міжнародних сил безпеки для України. Сполучені Штати на цю зустріч не запросили. За даними видання Associated Press, європейські країни хочуть продемонструвати, що здатні самостійно гарантувати мир. У переговорах візьмуть участь військові керівники майже всіх країн Альянсу, крім Сполучених Штатів, Хорватії та Чорногорії. Очікують, що вони визначать ймовірний склад і завдання можливої майбутньої військової місії в Україні. Данія готова відправити військовий контингент в Україну, якщо це знадобиться. Міністр закордонних справ країни Ларс Льокке Расмуссен заявив, що уряд та парламент підтримують можливу місію для забезпечення виконання ймовірних мирних домовленостей. Водночас міністр оборони уточнив, конкретних планів поки немає, усе залежить від розвитку подій. Нагадаю, напередодні з'явилася інформація, що у Європі обговорюють відправку до України контингенту чисельністю до 30 тисяч військових.
Тримання під вартою без можливості внести заставу. Київський апеляційний суд залишив у силі рішення першої інстанції щодо екс-командувача оперативно-тактичного угруповання «Харків» Юрія Галушкіна. Засідання проходило у закритому режимі через наявність у справі інформації, що може становити державну таємницю. Прокурори вимагали безальтернативного тримання під вартою, а захист просив відпустити Галушкіна під цілодобовий домашній арешт. Врешті суд задовольнив клопотання прокурорів. Генерал перебуватиме у СІЗО щонайменше до 23 березня. Юлія Галушкіна звинувачують у недбалому ставленні до військової служби під час оборони Харківщини минулого року. Наступне засідання у справі відбудеться 13 березня у Печерському районному суді Києва. Чергове засідання у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон перенесли через те, що не відкрилася флешка. Технічний збій завадив суддям Шевченківського районного суду Львова дослідити відео правоохоронців з місця злочину. Наступне засідання відбудеться у четвер, 13 березня. Нагадаю, раніше обвинувачуваному В'ячеславу Зінченку продовжили запобіжний захід. Він залишається під вартою до 24 квітня. Йому загрожує довічне ув'язнення. Сам підсудний сказав, що ті кадри вже бачив.
Чесно кажучи, на вишколах в правому секторі і гірше бачив, тому місце події як місце події. Співчуваю, звичайно, але там, ну я ж кажу, бачив вже гірші, так би мовити, моменти, то не знаю, прямо якогось неймовірного жаху не відчував, чесно кажучи.
Виставку «Алея незламних міст» відкрили на залізничному вокзалі у Києві. На постаментах, кожен із яких присвячений місту, що постраждало від ударів агресора, встановлені фрагменти уламків бомб і снарядів, ракети дронів. Їх зібрали у понищених містах волонтери добровольчого батальйону «Добробат», який відновлює зруйновані будинки по усій країні. Мукачівський скульптор Ян Павло Роман зобразив на колоннах насічки. Їх кількість відповідає числу ударів по цивільних об'єктах. Одним з організаторів виставки виступила Дипломатична академія при Міністерстві закордонних справ України.
Щоб люди не забували, що це ненормально, обстріли, які, на жаль, ми проживаємо із нашими дітьми, і не дати, скажімо, нашим ворогам внушити цей момент, що це нормально, що якби війни є всюди.
Це вже третя локація в нашій столиці. Перша це було на Михайлівській площі, друга локація була це Верховна Рада. Багато міжнародних делегацій відвідували цю виставку. Ми хочемо далі цю експозицію повести за кордон.
Міста, які є побратимами цих міст, які постраждали, щоб привернути увагу. І теж горизонтальні зв'язки, вони дуже швидкі. Ми допомагаємо громадам також Sister Cities знайти в інших країнах, і це дуже швидка допомога технікою, будь-чим.